Мда, от ми вже й докотилися до PC Tycoon 2. Друзі, всім вітання, ви на моєму каналі Паша Міна. Так, як знаєте, довго серії не виходили. Ну, хоча я не знаю, коли ця серія вийде, тому що ще Ukraine GTA там одний ролик, ну це, напевно, вийде перше, тому спойлерити не буду. Ну, з вами, як завжди, Паша Міна. PCP. Ладно, промовчу. Сьогодні ми подивимося, трошки пограємо в гру PC Tycoon 2. Так, я вже там тестував щось, дивився просто ради інтересу. Так, ну що, бачимо тут ноутбук, будемо створювати свій ПК. Так, друзі. До речі, хочу сказати, можливо, будуть відео по Супермаркет Симулятор. Можливо. Це не гарантовано. Ну що ж, як завжди, все, що вам потрібно зробити, це поставити лайк під цим відео та підписатися на мій канал, якщо тут вперше. Вам не тяжко, мені приємно. Ну що ж, друзі, будемо починати. Так, вибираємо нову гру. <clears throat> Так, давайте назву компанії, який буде. Давайте Gloria. Gloria X. Давайте такий, до речі, хай буде, чи ні. Логотип вибираємо. Давайте виберемо ось такий, більше на процесор буде похожий. Все, підтверджуємо. Стандартний режим вибираємо. Все, друзі, йде завантаження гра. Так, FPS побіг. Ласкаво ми просимо до PC Tycoon 2. Я покажу вам, як керувати своєю комп'ютерною компанією. Натисніть, щоб продовжити. Так, давайте створимо ваш перший процесор. Для цього відкрийте створення, натиснувши на цю кнопку. Так, натискаємо. <clears throat> Виберіть назву першої серії та моделі процесора. Так, давайте назву серії процесора. Ну, хай буде Smoke. Smoke G. Ой, Smoke G. Хай буде перша серія G2. Ну, давайте як Intel Core Duo. Це така сама-сама слаба версія буде. Так. Кількість ядер ми не можемо збільшити. Добре. Базова частота. 1050 максимальна. Так, а це що? Почекайте. Угу, 87, добре. Максимальна частота 1550. Угу. Техпроцес ми не можемо. Добре, що ж, вибираємо тоді наступне 2. Так? Що? Почекайте. Ага, це. Тип пам'яті DDR2. Так, що, оперативка буде? Ну ладно, каналом ми тут нічого не можемо поміняти. Добре, наступне. Вибираємо 3. Тут теж ми нічого поміняти не можемо. Кешем. Так, що ж далі? Дизайн процесора ми теж не можемо вибрати, поміняти щось. Так, це ми тут не можемо, так? Не можемо. Шрифт маркування. От тут, до речі, давайте ось такий виберемо. Чому ні? Колір давайте такий. Угу, давайте. Глорія, хай буде десь таке. Отаке буде. <clears throat> Переходимо далі. Дизайн коробки. Оце вже цікавіше. Так, ні, це ми тут не можемо змінити. От, до речі. Отаке, ні. Ну це дуже-дуже яскраве. Оце уже отаке. Давайте, в принципі. <clears throat> Так, вибачаюся. Давайте ось таке. Ні. О, все, бомба. Колір логотипу робимо таке саме. А що я не можу нічого змінити? А, логотип. Логотип ми робимо синій. Чи ні, давайте все як було. Білий, білий, білий. Білий колір. Все. <clears throat> Так, вибачаюсь. Виберіть ціну. Від ціни залежить рейтинг та популярність. Ну, це такий самий дешевий. Продуктів немає. Анколер 3. 30. 35 доларів. Давайте ви тако. Так, ні, отакий, все. Вибираємо. А це що? Плюс, мінус 1, давайте. 34 долари. Створити. Натисніть тут, щоб запустити свою гру. Де? Тут. Так, ваш співробітник розпочав розробку процесора. Дочекайтеся її закінчення. Так. А ми що будемо, якщо будемо тикати? Ага, ми тикати нічого не можемо. Так, це люди, то дата наша, це день. Угу. <clears throat> Ну, я бачу, бачу. Так, розробка завершена. Тепер потрібно презентувати ваш процесор. Так. Виберіть 1-3 продукти для вашого випуску. Так, це що таке? А, продовжити. Вам потрібно вибрати, скільки копій процесора ви хочете створити для першого разу. Давайте створимо 100-200 тисяч. Давайте виберемо тако 100, 170 хай буде, так? Давайте. Підтверджуємо. Так, що? Це неймовірно. Приємно бачити нового виробника на ринку. Навіть дуже непогано. Попит у цій ціновій категорії перевищує конкуренцію. Ідеально підійде навіть <laughs> для найпотужнішої мікрохвильової печі. Підтримує будь-яку оперативну пам'ять. Всім рекомендую спробувати. Ну, 8 з 10. Добре, нормально. А це що за кнопка? Угу, добре, все, ми закриваємо. Вітаю! Ви отримали свої перші відгуки. Не хвилюйтеся, якщо ви отримаєте погані, погані оцінки на початку гри. Ви зможете покращити свої продукти в майбутньому та підвищити рейтинг. Ну що ж, тут ви можете стежити за продажем свого процесора. Так, добре. Угу. 2 мільйони уже. Йо-моє, як росте. Вже 12 тисяч людей, друзі. <clears throat> Будемо надіятися, що буде така кількість підписників на моєму каналі. Так, поки ви розробляєте процесор, ваш співробітник виробив очки дослідження. Давайте витратимо їх та вивчимо нові технології. Ну що ж, давайте.
Для дослідження підвищується вартість та технологічність продукту. Поліпшення купуються за гроші та окуляри досліджень, які виробляють ваші співробітники. Угу. Так. А, підтвердіть це. Почекайте, а що вивчити? Що вивчити? Вивчити? Вітаю! Ви пройшли основну частину навчання. Продовжуйте створювати та покращувати свої процесори, щоб відкрити нові функції та комплектуючі. Угу. А що ми будемо купляти? Давайте. Ось це давайте. А, ми вже не можемо, все, добре. Так, вийшло, що нам треба робити? Ой. Так, це що таке? Давайте щось нове створимо. Smoke G2 Duo, а я вже нове щось вивчив, так? У мене вже очків немає, все, я поняв. Надо було ось так купляти. Так, що, створюємо щось нове? Так, це ж PC Tycoon. Так, ну що ж, давайте. Так, ми зараз тільки процесор можемо. Давайте тепер введемо G. Давайте хай G4. Це буде нова. Давайте G2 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 2 крапка. А ми тут 2.1 Duo. О, давайте таку. Друга версія, так, базова частота ми викачуємо, кількість ядер 2 виставляємо, максимальна частота виставляємо, техпроцес. Ага, це вже все, максимум, максималька. Добре, далі переходимо. Тут ми вже нічого не можемо. Угу, тут теж, тут теж, так. Натисніть у будь-якому місці, щоб закрити. Так, ага. Давайте ось таку переставимо і ось таку. Smoke 2 Duo. Так, шрифт маркування ми вже змінюємо. Давайте ось такий, а колір ми поставимо. Ні, що це такий був, почекайте. Отакий, давайте, може, виберемо. Колір, давайте такий якийсь, може, жовтенький. Во, давайте жовтий. Але ні, його погано видно, отакий во. Все підходить. Далі. Колір коробки, давайте от ось такий теж вже жовтий. Ось такий дуже гарно буде виглядати. Так. Шрифт тексту ми теж змінюємо. Отакий. Так, колір логотипу давайте теж змінимо на жовтий. Сьогодні у нас все буде жовтим. Так, жовтий. Все є. Так, давайте. Ціну вибираємо уже таку саму, можна сказати, 37, давайте, може, чуть-чуть більше. 38 доларів. Все, вибираємо. <clears throat> Так, просто, ой, працюй.
Так, а, ми на паузу поставили, ё-моё. Так, все, наше розробляється. Угу, так, у нас досвід все дається. А, вже 4 досвіду. Давайте подивимося, що ми можемо таке купити за 15 мільйонів. Так, давайте зараз нам треба щось. Зараз ми подивимося, почекайте. Зараз нам інтересно, мені інтересно буде подивитися. Так, 33%. Вже 8 досвіду накапало. Так, місячні. Ё-моё. Так, а це що таке у нас? А в нас скільки алмазиків? Так, це що таке? Я не знаю, що це. Ну, а у нас зараз 0 алмазиків. Добре. Так, уже 61% тим часом. Так, що ми можемо такого інтересного купити? Максимальну частоту купляємо, напевно. Скільки в нас вже? 11. Максимальну частоту купляємо. І ще купляємо. Ні, тип пам'яті поки що ми не можемо. Давайте ще ось це купимо. Так, ми два вивчаємо. Все вивчимо. Все, вивчення пішлось, так. Так, уже тим часом 80, можемо сказати, 83% вивчення. Уже 80 є, добре. Так, все, друзі, у нас закінчено. Так, давайте. Ви підвищили свій рівень до шляху слави. Відкрийте та отримайте призи. Так, це що таке? Так, тут при покращенні офісу зростають витрати на його утримання та збільшується місткість. Так, рівень 2. А що, треба купляти? Ну, давайте. Вітаємо. Давайте наймемо співробітників у ваш новий офіс. Так, добре. Натисніть, щоб перейти до найму нових. Так, ну що ж, давайте зараз подивимося розробка. Так, яка тут зарплата? До речі, почекайте, тут 38, 24. 122. Угу. 8 зараз ми знайдемо. Отакого, до речі, 57, 57. Так, беремо зразу. Оп. Все, найняли. Добре, закриваємо. <clears throat> Нагороду все забрали, забрали. Все, чиназис. Так, що там уже давайте подивимося. Так, вибираємо. Давайте сьогодні копії зробимо десь такого на 200 тисяч рівно. Можемо так? Давайте 199, все підтверджуємо. <clears throat> Мені сподобалось, підтримує нова оперативна пам'ять. Просто ідеально. Альтернативи на ринку на 30% дорожче. Всім рекомендую спробувати. Процесор від компанії Gloria X вперше має кількість ядер 2. Найкращий продукт, який я коли-небудь бачив. Gloria X добре покращила. Так, це, напомню вам, нагадаю, це версія 2.1, і вона отримала на 4 відгука більше. Так, все. Це що таке? 869. А що це? Що це? Я щось не поняв. Добре, закриваємо. Так, все, зараз продаємо. У нас вже 5 мільйончиків, це ну якось дуже мало. Що, ніхто не купує?
А, я знову на паузу поставив. О! Знижку давайте зробимо. Мінус 5% робимо знижку. А що на паузу ставиться? Що не можу поняти. Дивіться, друзі, як добре купляється. Вже 12 у нас мільйонів. Все, продаж завершено. Найміть співробітників. Давайте ось. Ні, це не гарний. О, це ж 130 тисяч. Це 68. Ось цього ще найняємо. Все, друзі, ми найняли. У нас 12 мільйонів. Що, давайте ще, можливо. Хай нам досвід нападає. Так, і, в принципі, потім ще щось докупимо. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. З вами був, знову ж таки, Паша Міна. Якщо вам сподобається, ну, серії по PC Tycoon 2, будемо ще записувати, друзі. А зараз я побіг за новими серіями. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто додивився до кінця. Ну що ж, з вами був, як завжди, Паша Міна. Всім удачі, всім до зустрічі і всім пока-пока.